Якщо м'якість, гнучкість та поступливість помножити на високу техніку, вийде джіу-джитсу – один із видів бойового мистецтва, що зародився в Японії. А якщо його перевести у партер, говорячи простіше, на землю, вийде бразильське джіу-джитсу. Цей вид бойового мистецтва отримав широке розповсюдження у Бердичеві. Так, на базі дитячо-юнацької спортивної школи успішно працює секція бразильського джіу-джитсу, очолювана тренером Андрієм Коробковим. Займається у ній 35 дітей та 15 дорослих. У чому успішність їхньої діяльності? Як і у будь-якого спортсмена, у перемогах. Не так давно Андрій Коробков та 12 його вихованців побували у Києві на відкритому кубкові міста. Єдині представники Житомирщини, бердичівські бійці, вступили у бій із спортсменами із Івано-Франківська, Полтави, Луцька. Господарі змагань, кияни, виставили на першість аж три своїх клуби. Серйозне представництво не збентежило юних бердичівських майстрів джиу-джитсу. Додому вони привезли 9 медалей різного гатунку.
Я спочатку прийшов на айкідо, але згодом воно перейшло на джиу-джитсу. Ми почали боротися, різні техніки, і так ми почали їздити на соревнування різні, вигравати багато медалей. Ми дуже тут багато працюємо, боремося, готуємося багато до різних соревнувань. В Києві було, ну, тяжко, багато хто був вже більше мене ходив, і було дуже тяжко. Але ми все-таки змогли проявити свою силу волі і виграти на цих соревнованнях.
Які тобі секрети допомогли перемогти?
Ну, це перше всього хитрість і швидкість.
Золоті медалі відкритої столичної першості, окрім Сашка Шинкаренка, записали на свій рахунок Нікіта Сакара та Іван Зінченко. Щаблем нижче на п'єдесталі розташувалися Олексій Чорний та Артем Городченко. Почесні треті місця дісталися Нікіті Яткевичу, Артему Бесарабу, Олександрові Брижукові та Євгенові Якимчуку.
Спорт развивает более физическую силу, и как бы ты не нервничаешь в других ситуациях. Ну, главное настроить себя на победу, навязывать свою борьбу постоянно. На соревнованиях оно все должно быть хорошо, ты должен делать свое дело. Навязал свою борьбу, иди дальше, потому что главное не перенервничать и сделать то, что ты запланировал заранее. Надо работать свои техники и знать свою тактику.
Вань, як має себе поводити спортсмен поза стінами спортивної зали? Тобто ти виходиш, ідеш, гуляєш по місту, зрозуміло, можуть траплятися різні ситуації.
Як взагалі спортсмен має користуватися цими знаннями?
Ну, как спортсмен, он должен, если ты выходишь уже с тренировки и ты ходишь по городу, ты не должен показывать то, что ты это умеешь. В крайних случаях, если у тебя уже есть именно это, ну, твоему здоровью вредит, ты уже можешь это применить, но просто так на других людях это не надо делать. Надо знать меру.
Джіу-джитсу – мистецтво особливе, розповідає Андрій Коробков. Його бійці вважаються у світі одним із непереможних. За своєю суттю, каже тренер, філософія джіу-джитсу полягає у тому, аби легший переміг важчого, слабший – сильнішого.
Умея, зная, владея техникой, человек может спокойно, на самом деле, себя он очень уютно чувствует с большими весами, потому что мы проверяли это не раз в зале, и это реально так и происходит. За счет чего бразильское джиу-джитсу популярно среди смешанных единоборств, где допускается все, бои без правил, грубо говоря, потому что оно отвечает именно за партер, за землю, за борьбу лежа. И оттуда, потому что мы именно в борьбе лежа уже противника начинаем душить, вязать, делать болевые рычаги. Очень много свободных правил, допускается все, фактически все виды болевых, все виды удушений допускаются, ущемления допускаются. Самые открытые правила борьбы, по сути, в современном мире.
От де відчуваєш, що таке справжнє хвилювання, то це змагання за участю твоїх учнів, ділиться враженнями тренер Коробков. Навіть коли змагаєшся сам, то відчуття не такі сильні. У Києві, додає він, мабуть, уперше в житті чітко відчув, що означає, коли скаче серце.
Настолько был волнительный момент, особенно, но разрыв, знаете, был, когда они начали выигрывать. Для меня это было действительно показателем таким. Они стали побеждать, они показали, что у нас хороший уровень школы. Хотя, в принципе, мы не так давно существуем, но именно уже уровень они стали показывать очень серьезный. Были серьезные бойцы, были очень интересные ребята, но наши ребята смогли противостоять. И, честно вам скажу, поездка очень доволен. И мы даже выбрали, у нас, получается, получили одно заявление на чемпионат Европы для детей. Ну, одну заявку получили. Поэтому кто-то в конце 2014 одного человека мы будем отправлять еще на Европу, в Португалию.
Ну, ви цим скористаєтеся цією можливістю?
Да, будем находить спонсоров или как-то вместе собираться. Хоть это немножко дорого, но у нас выбора нету, надо ехать.